Трійні пригоди. Незерські пригоди, третій сезон. А?
Я можу тобі допомогти, Herobrine. Довірся, я можу справді тобі допомогти визволити того прокляття.
Тобі? Після того, що я тобі довіряти, що ти зробив мені того прокляття?
Будь ласка, довірся мені.
Ні. Я сказав точно ні. Як ти мені тоді все нашкодив, то я вже маю рішення.
Рішення. Будь ласка, довірся мені, я твій минулий друг, але я можу все виправити, ми знову будемо друзями.
Друзями? То я йому сказав, що ти дуже наглий.
Що?
Добре, навіть не йти до Stilos.
Знову нічого не вийшло.
Стілос. Ми прийшли.
А, та? А я не замітив.
Тому що ти завжди додому всю дорогу тільки говорив.
А, ну та.
А? Сті... Стілос? Брат? Ти... Я тебе дуже радий бачити.
А, відпусти мене, я не люблю обійми.
А... А, добре, я тебе радий, але...
Що? Добре, мені дати мене просто кудись відійти з Манао.
Та, добре, я почекаю, якраз, так, почекаю, так.
Що, Стілос? Де? Де Манао? Бо є ключі? Зараз, не знаю. Є. І? Дивись в скриню. Угу. Пусто. То мені йдемо дістати суперкамні. Добре, я це зроблю. Хм. Зроби це. Стілос все доради мене. Добре. Мано, я тоді відійду потрохи.
О, Стілос, ти тут?
Та, а що?
Я радий тебе бачити.
Віддай мені, будь ласка, суперкамні.
Ні. Коротше, ліпше повернись до Фірос і... Моєї мами. Будь ласка. Повернися до інших.
До інших? Ти сам мене досі не розумієш. Мені потрібні суперкамні.
Ні.
Тоді, це все було минулим.
Будь ласка.
Побач.
О, ні. Е, а, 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 а. Фірос? Та, я тебе ледве зловила, але... В мене це вийшло. А, та, вийшло.
От того чортова Стілоса завтра я хоч чому зроблю. Herobrine? Ну, да, до тебе доберуся, скотина. Herobrine. А мені потрібно? Потрібно з ним битись. Не давай краще додому повернемось. Ні. Я хочу закінчити. Як мені туди добратися? Телепортатор де? Ну. Жесть.
А?
Зараз я тобі одне зроблю. Не чекав мене, сука!
Звідки, як я тебе позбувся?
Позбувся? Хм. В тебе як мало сказати.
Ти не прийся зі мною.
Ти, я... Добре.
А!
А! Я його скинув. Що ні-ні-ні-ні. Ви, Фірос, він там помер? Ні. Е, смис, як? Яка?
Ласка, ні, не потрібно.
Трой мене.
Ласка, ні, от, ласка.
І...
Ні, ні, ласка, не треба, я... А, ласка, пощади, добре. Мені не натікати.
Ну ні. Мана, це зараз тебе і собою закінчимо.
Ласка, пощади мене.
Це кінець.
Ласка, пощади мене. Ласка, не треба. Ласка, ні.
Чого йдемо тебе пощадити?
Ти... Ласка, я тебе приймаю.
Добре, вставай. На. А з тобою все добре.
А, та, добре, ідемо.
Та, йдемо.
А, ви йдете? Е, та, так. О, почекайте мене. А. Як ну скільки ми будемо тоді? А то у мене мені дали не ти розібратися. З ним.
Вбити його?
Ні. О, Херобрайн, ти... Та, це мій брат Стілос. Стілос, та. О. А ти не забув про те, що ти потрібно тренувати своїх солдатів, чи як? Ой, я, я зовсім забув. Е, дякую, про, про колорплеєр. Не за що? Добре, я піду.
Ти де був, Херобрайн?
Е, я, ну, я в гори був.
Я думаю, що наш генерал буде серйозніше, ніж ви ходити по горах. Все. Та, та.
Е, може, я краще вас потреную?
Та.
Сьогодні ми будемо вчити стріляти.
А, та, добре, давай.
Ну, десь так.